До початку навчального року у школі-ліцеї номер двадцять три відремонтують їдальню. Завдяки активній батьківській громаді тут взялися втілювати в життя вже восьмий проект. Тож з першого вересня вихованці закладу харчуватимуться уже в інших, комфортніших умовах.
Спільними зусиллями у школі-ліцеї номер двадцять три щойно завершився навчальний рік і одразу взялися за ремонт. Цього разу шкільної їдальні. Це вже восьмий проект, який втілюють в життя завдяки активності батьків, коштів міської ради та меценатів.
Цей проект, який буде зараз реалізовуватися, це повна реконструкція шкільної їдальні школи ліцею номер двадцять три, заміною вентиляції, вікон, влаштуванням плитки. Ну і зрозуміло, що зробимо і дизайн інший, такий, який би хотіли, щоб бачити у шкільній їдальні. Він, цей проект реалізується спільно з управлінням освіти і батьківською громадою. Ну і ми знайшли спонсора, який нам теж допомагає у реконструкції шкільної їдальні.
Організовуватися усім батькам, спонсорам, вчителям та депутатам задля вирішення нових завдань вже стало доброю традицією у цьому навчальному закладі. На початку року таку ідею адміністрації школи щодо ремонту їдальні активно підтримала депутат міської ради Оксана Савчук, яка вже декілька років поспіль плідно співпрацює та допомагає двадцять третій школі. Депутату вдалося закласти кошти у міський бюджет на ремонт приміщення.
Тут фактично дуже багато коштів дають і батьки, і спонсори, і міська рада, тому цього року дуже показовим є саме ремонт їдальні, тому що ми зараз говоримо про те, що потрібно по-нановому переглядати, як діти харчуються в школах, як підрядники їх годують, а це фактично той старт йде з низів, з батьків, коли батьки починають капітальний ремонт їдальні і запроваджують нові принципи харчування в школі. Я думаю, це обов'язково треба такі речі підтримувати і далі в цьому напрямку рухатися, тобто робити системні зміни по надаванню послуг харчування в школах.
До речі, торік у навчальному закладі капітально відремонтували актову залу. Цьогоріч активно доводять до ладу шкільний харчоблок та їдальню усі разом, як батьки, так і діти.
Дизайн змінений. Чому? Ми оголосили були конкурс для учнів, серед учнів для оформлення от цієї стіни, щоб учні зробили свій малюночок, і цей малюночок перенесли пізніше на, на стіни. Також нам допомогли батьки. Допомогла мама, мама одного учня, яка працює дизайнером Гончаренко, пані Гончаренко, яка зробила дизайн нашої підлоги.
До старту нового навчального року їдальня отримає сучасний вигляд. Причому сімдесят відсотків робіт батьки роблять власними силами.